Збагатитись за чужий рахунок завжди ласі шахраї, а якщо вони ще й гіпнозом володіють, залишається тільки довірливу жертву підшукати. Ворожки використовують найрізноманітніші прийоми переконання, застосовують голки та інші речі, аби обдурені люди несли з дому гроші та золоті вироби, які, так би мовити, мають врятувати від нещастя родину. Так сталося в минулу середу з жителькою Мукачева.
двадцять шостого червня о двадцять третій тридцять до чергової частини Мукачівського міськвідділу міліції звернулась потерпіла, двадцятилітня мешканка міста Мукачева, яка повідомила, що по вулиці Івана Франка до неї підійшли двоє невідомих жінок, ймовірно, ромської національності, і під приводом зняття порчі виманили від неї золоті вироби на суму близько ста тисяч гривень.
Схема у шахрайок абсолютно класична – налякати жертву вигаданою небезпекою, а коли людина знаходиться в пригніченому емоційному стані, примусити її щось зробити не складає труднощів.
Зі слів потерпілої, двоє невідомих жінок, які підійшли до неї, завели розмову і почали розповідати, що в неї в сім'ї трапилися негаразди, вони зможуть з цим допомогти. Також розповіли, що найближчим часом смертельно захворіє її мати, і вина у всіх негараздах – це у грошах та золотих виробах, які вони зберігають вдома. Дівчина, ймовірно, під впливом гіпнозу, відразу пішла додому і винесла всі золоті речі. Такою прикметою.
Міліціонери з показів потерпілої склали два фотороботи, але впіймати шахрайок поки що не вдалося. Імовірно, зловмисниці добре вивчили місцевість, де збирались вчинити злочин, адже жодна камера зовнішнього спостереження їх як слід не зафіксувала.
Вона, можливо, труп знаходять в тому.
Вони вправно їх обходили, що видно із запису однієї із камер. Якщо ви десь побачите цих осіб, негайно телефонуйте до чергової частини міліції за номером сто два і будьте обачними із незнайомцями, застерігають правоохоронці.